Як у вас проходять наради та мозкові штурми? Завжди вкладаєтесь в назначений регламент? Мозкові штурми проходять продуктивно? Проводите зустрічі та презентації з клієнтами чи партнерами? Приймайте участь у виставках, демонструючи свою компанію та продукт? Проводите дистанційні зустрічі чи конференції? Чи проходять у вас навчання для співробітників? Хм. Ми постійно користуємося різноманітною технікою на роботі, вдома, в учбових закладах для проведення онлайн-зустрічей чи для того, щоб завжди бути на зв'язку. Погодьтесь, носити постійно ноутбук на планування чи на зібрання, ну, не завжди комфортно. Проекційний екран, фліпчарт, маркерна дошка чи телевізор мають обмежені функції, і вже не кажу про їх презентабельність. І вже точно телевізор, монітор чи фліпчарт не дасть вам можливості доторкнутися до інформації. Перед вами сучасне обладнання, презентабельне, компактне, у використанні не складніше, ніж ноутбук чи планшет. І готове до роботи, тільки включив розетку. Використовуючи інтерактивну панель, ви зможете швидко розвивати ваш бізнес і набагато ефективніше доносити інформацію до клієнтів та співробітників завдяки можливості її візуалізації. Як це працює? При підключенні ви бачите перед собою ваш стандартний робочий стіл ноутбука. Відповідно, всі програми, файли, робочі документи ви можете відкривати чи редагувати прямо на екрані. Також ви можете створювати, малювати графіки, схеми, записувати контакти, робити підрахунки та одразу виводити результат на екран. На інтерактивній панелі можуть працювати декілька користувачів одночасно, так як екран підтримує до сорока одночасних торкань. О Пе Ес-модуль з процесором останнього покоління забезпечить безперебійну роботу потрібних програм. Панель може працювати на двох операційних системах – Android і або Windows. Діапазон екрана в розмірах від п'ятдесяти до дев'яноста восьми дюймів. Дана модель представлена в розмірі вісімдесят шість дюймів, чотири ка зображення. Антивандальна конструкція, екран не боїться пилу, вологи, подряпин та ударів. Прекрасна можливість використовувати для демонстрації ваших товарів і послуг, рекламної продукції. Демонстрація не тільки зображення, але й одразу відео зі звуком. По боках встановлені потужні динаміки, що вже спрощує використання інтерактивної панелі без підключення додаткової аудіосистеми. До інтерактивних панелей можна бездротовим способом підключати смартфон, планшет та виводити інформацію на екран. Таким чином можна проводити планування, опитування, відображати аналітичні дані з інших пристроїв. Не дивлячись на свої габарити, інтерактивна панель дуже просто кріпиться на стіну. Кріплення, до речі, є в комплекті. А також інтерактивна панель може стати досить мобільним пристроєм. Для цього потрібна мобільна стійка, що дозволить вам переміщувати панель, ось як в нашому випадку.
Погодьтесь, що інтерактивна панель справить враження на ваших клієнтів, партнерів, співробітників і придасть солідності вашій компанії та надасть більше високий статус. Ітого, інтерактивна панель допоможе розвивати ваш бізнес, тому що це інструмент для проведення більш продуктивних нарад з наочною візуалізацією результатів, що прискорить прийняття важливих рішень, поставлених задач для співробітників з візуальним зручним контролем виконання, проведення яскравих і результативних зустрічей з клієнтами, партнерами, які виведуть вашу компанію на новий рівень, організації проведення дистанційних зустрічей, конференцій. Відстань не стане для вас перешкодою. Ефективне навчання співробітників з більш цікавим донесенням інформації, організація мозкових штурмів, тренінгів, дискусій і тому подібне. Даний пристрій зручний для цікавого проведення спільного часу з колегами, перегляд фільму чи спортивної події. Пропоную діяти. Замовляйте або беріть на тест-драйв.